Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні у нас рубрика «Полювання на airdropи» від біржі Bybit. Полюємо одразу на два. В загальному з них можемо забрати близько шістдесяти баксів. Це при тому, що ринок зараз такий собі вяленький, бачили, так, мабуть, просів. Е, тому є всі шанси, що монетки, я маю на увазі ті, на які ми будемо полювати, відростуть в ціні, і ми заробимо набагато більше. Що ж, в будь-якому випадку дуже рекомендую брати участь, тому що тут практично нічого не втрачаєте. Трохи вашого часу, трошки туди-сюди треба буде поробити певні нескладні дії і, можливо, комісія за поповнення, бо тут треба буде зробити деп. Там скільки там, долар, да? Ну, це максимум, що ви втрачаєте. Все, давайте, зараз я вам розповім, що треба робити. Перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково тиснемо кнопочку підписатися, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще дуже рекомендую звернути вашу увагу на ось це відео. Нова біржа, ну як нова, нова у нас на ринку, так, називається K C E X. Тут також дуже жирнющі винагороди, перегляньте, можливо, це буде вам цікаво. Якщо не полінитесь, то зможете ще непогано підзаробити. Так, і що ще? Ще хотілося, звичайно, сказати про телеграм-канал. Дуже, <laughs> знову ж таки, дуже рекомендую на нього підписатися, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. Ось ці полювання, дропи, airdropи, роздачі і можливості для заробітку там з'являються в першу чергу швидше, оперативніше, ніж на ютубчику. Тому, друзі, посилання в описі ще раз, підписки і погнали. Для того, щоб мати можливість брати участь у таких різних прикольчиках, де можна заробляти на біржі Bybit, вам потрібно мати верифікований аккаунт. Якщо ви ще його не маєте, посилання в описі, переходите, реєструєтесь, проходите K Y C, це верифікація, воно все відбувається дуже швидко. Якщо будуть виникати якісь питання, пишіть в коментарях, буду допомагати. Так, заходимо на ось цю сторіночку. Воно є, або ви заходите до себе в аккаунт, ось торгівля, SpotX, SpotX, і отут з самого низу, тут за моєю мордою трохи не видно, тут знизу воно буде полювання на airdropи, воно так і називається, бачите. Або я ці всі посилання на ці дропчики, конкретно на кожен, також залишу в описі. Можливо, так буде зручніше. Заходите сюди, знаходимо перший airdrop spec. Що треба зробити? Натискаєте «Приєднатися» і відкривається сторіночка конкретно по цьому airdropу, те, що нам треба буде зараз тут виконати. Дивіться, я все зробив, тому що коли тільки все з'явилося, я зразу виконую і даю інформацію в себе в телеграм-каналі. Я думаю, більшість, хто там підписаний і хотів взяти участь, той вже виконав, інформація була раніше. Тому ще раз нагадую, да, підписуйтесь туди, там швидше все туди приходить і більше там всього. Так, буде у нас вибрано випадковим чином п'ятдесят тисяч учасників. Зразу кажу, що це рандом. Не всі, хто виконують, отримують умови. Але п'ятдесят тисяч – це дуже велика цифра, тому треба брати участь, є великі шанси забрати винагороду. Ось ці п'ятдесят тисяч учасників отримують по чотири спек. чотири спек – це у нас зараз майже тридцять дев'ять баксів. Не сказати, що це піпець які великі гроші, але, друзі, дивіться, за що їх дають. Реально прості завдання на декілька хвилин. Так, ще зразу скажу, до, до коли актуально, до двадцять п'ятого нуль шостого можна виконувати. Що ж, кнопка зареєструватися, зареєструвалися. Далі, отут воно потім вам зарахує. Ідуть далі завдання. Підписатися на, на Bybit в X. Буде кнопка, натискаєте, воно вас перекидає в X на Bybit, натискаєте підписатися. Все. Те ж саме ось тут, на Spectral Labs. Натисли, перекинули на їхню сторіночку, натисли, повернулись назад сюди до завдань. Зробити, процитувати ретвіт посту. Також є кнопка, але тут трошки треба уваги. Дивіться, це не просто репост зробити. Ось вас перекинуло на потрібний допис. Натискаєте на стрілочки.
І не просто репост, а натискайте цитата, тому що тут зверху вам треба буде щось процитувати, да, щось написати, наприклад, класна акція, там, супер промо. За бажанням, головне, що без матюків, мабуть. Можете протестувати. Натискайте «Публікувати», все, повертайтесь до завдань. Наступне завдання з депозиту. Можна зробити депозит від десять SPEC або від ста ю ес ді ти. Зробіть там, наприклад, на сто один. Це найпростіше, да? Трішки з запасом. І, до речі, цей депозит врахую вам і наступний дроп, тому що періоди проведення співпадають. Я маю на увазі той дроп, про який ми зараз ще також будемо говорити. А там аналогічні завдання, аналогічні. І також є завдання з депозиту. Буде один депозит на два дропи. Супер. Менше комісій, да, оцих всяких рухів. Далі йде завдання з торгівлі. Треба проторгувати з токеном SPEC на суму від ста ю ес ді ти. Я зробив, ось показую на сто один. Як це зробити? Заходите в SPEC ю ес ді ти, вибираєте ось тут ринковий, отут прописуєте п'ятдесят один купили, зразу продаж і все продаєте. Все, п'ятдесят один купили, п'ятдесят один продали, і виходить вам сто два. Так, ну, типу з запасом. Все дуже просто. І шосте завдання, треба буде заповнити форму. Тут справа також буде кнопочка, натискаєте, відкриється форма. Треба буде вказати посилання, туди вставити посилання на той ретвіт цитату, який ви робили. Заходите до себе в X, знаходите ваш ретвіт, тут справа є стрілочка, копіюєте посилання, повертайтесь назад, вставляєте форму. І треба буде вказати ще нік в X. Де його шукати, зверху під вашим ім'ям, прізвищем, ось є ваш нік. Копіюєте так само, повертаєте назад, вставляєте і відправляєте. Все. А далі просто чекаємо на результати, на результати розіграшу. Вони будуть у нас двадцять шостого червня. Що ж, тут ми закінчили, повертаємось на головну сторінку. Знаходимо акцію з airdropом Bubble, натискаємо «Приєднатися», відкривається сторіночка з умовами, які нам треба виконати. Вони ідентичні з тими, що там в попередньому було. Практично все те саме. Дивимося, що нам тут пропонують десять тисяч щасливчиків, тобто знову ж таки рандом, десять тисяч переможців отримають по чотири тисячі триста Bubble. Якщо брати в ю ес ді ти, це у нас, я тут прописав, двадцять, практично двадцять один бакс. Тобто там сорок, тут двадцять, ось вам і виходить шістдесят баксів. Звичайно, я розраховую на те, що ціни ще підіймуться вверх і ми заберемо набагато більше. Давайте ще на пару сек до умов повернемось. Я вже сказав, що вони практично ідентичні з попереднім, да, дропом. Дивіться, пара підписок в іксі, знову таки, ретвіт, цитата, знаєте, як це зробити. Депозит, як я вже сказав, ви там робили, воно і сюди вам зарахує, тому що періоди проведення співпадають. І що нам залишається? Проторгувати. Буде кнопка, натискаєте або на споті знаходите Bubble, торгуєте на сто. Тобто п'ятдесят купили, давайте запасу, п'ятдесят один купили, все продали, це буде так само п'ятдесят один, і маєте, бачите, в мене записано сто один. І ще хочеться наголосити на тому, що воно може не зразу сюди підтягувати інформацію, не зразу обновлятися. Тобто ви проторгували, зайшли сюди, а у вас тут нуль. Не лякайтеся, не треба йти зразу ще торгувати, там витрачати на комісію і таке інше. Чекайте, може пройти п'ять-десять хвилин, оновите і все, воно вам все підтягне, все підрахує. І шосте завдання, знову ж таки, треба заповнити форму, але не спішіть вимикати, тому що тут є маленький нюанс. Тут ще треба підписатися на їх Discord. Де його знайти, окремої кнопки нема, але є отут в дужках. Або копіюєте ось тут, <laughs> Посиланнячку, або знаходите його в описі під цим відео. Переходите, підписуйтесь і шукайте там ще нік Discord. Де його знайти? Ось воно є. Наводите сюди, на себе, так? І копіюєте оцю штуку. Натискаєте, воно скопійовано, все, вставляєте форму до того всього, що ви вже там вставили. Все, натискаєте відправити, закінчили завдання. Знову ж таки, чекаємо просто далі. Далі просто чекаємо на результати. Це все можна зробити до двадцять шостого нуль шостого, а результати вже мають бути двадцять сьомого нуль шостого. На цьому наше полювання закінчується. Далі просто, як я вже сказав, чекаємо на результати. Я бажаю всім удачі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!